Це відео призначено для тих, хто любить дивитися, як хтось інший відкриває набори. А в моєму випадку це набори із нової події «Жовтневий виклик». Це, от бачите, 7. Бачите, тут показано 7 наборів. Ну, зараз побачимо, будемо по черзі йти. Це один аккаунт, мій основний. А почнемо з нього, відкриємо тут набори, ну, можливо, якийсь. Я хочу от Олівейру, чотирьохзіркову версію бійця отримати. І Ділешов дубль, напевно, якщо вийде. Ей, а на свій другий аккаунт я хочу так само Олівейру. Ну, побачимо. Так, почнемо з аксесуарів. Поз. Пози бійців. Ну, Олівейру так само хочу. Ну що, перша, дві спроби маємо. Поїхали. Так, ух, який класний набір. Вигляд. І... О, ні, тільки не це чудо. Все, давайте переключаємо. Так, наступна спроба. Ух, поїхали. В очікуванні чуда. Ну, більш-менш нормально, але таким бійцем я не граю. Добре. Є. 5. Тут в синіх є 4 набори. Ну, давайте почнемо. Ні, давайте по черзі. Раз ми почали з справа наліво. Поїхали. 4 спроби. Треба Ділишов. Фіолетовий. Чотирьохзірковий, ну. Так, є новинка Ділишов. Але є новинка Махачев. Ні, не треба мені цього Махачева. Але якщо Махачева я би взяв, то в мене б були всі бійці двохзіркові. Ну, не сьогодні. Можливо, іншим разом. Так, ну у нас є спроба. 3. Мусить бути тут чотирьохзірковий боєць. Ну добре, раз така справа, візьмемо новинку. Все, в мене офіційно в мене є всі. <laughs> Всі з ці двохзіркові. Все, більше я не буду брати із цих претендентів нікого. Ну! Ну, дубль Омілі. <laughs> Ну, таке, знаєте, може бути. Ну, поза випала на цього бійця, так що і випав. І дубль. Може бути. А, ще одна спроба. Хочу Ділишов. Фіолетовий.
І тут новинка бійця. Новинка бійця. Принципово я цього не буду робити, хай буде Омілі. Ну все, із синіх наборів у нас один чотирьохзірковий. Омалі, Омалі. Так, я можу неправильно. Ну що, тут одна спроба. Думаю, Олівейра випаде. А я це сподіваюся. Ну що, поїхали. І... Ну що це таке? Ну добре, візьмемо Стерлінга. Трошки розчарований, ну можливо на другий аккаунт випаде Олівейра. Ну це буде дуже велике свято. Добре, переходимо на наступний аккаунт. Так, перемістились ми на інший аккаунт, мій другий, так само 7 наборів. Почнемо знову так само з аксесуарів, з поз бійців. І поїхали. О, ні. Чекав Олівейру, но не вийшло. Давайте, можливо, зараз. І всі в очікуванні чуда знову. На що таке? Ну, знову оцей от. Ну, добре. Добре, перейдемо до тут чотирьох наборів. О, можливо, тут щось буде цікаве. Ей, тут Омілі. Ну це що це таке? Ну, добре. Може бути. Ну, Ділешов хай буде тут. Це другий аккаунт, там немає, здається, у мене ударників серед найлегшої ваги і хай буде отакий варіант. Синій боєць, хоча він то теж можна було принципово його не обирати, але вже так на автоматі швидко забрав синього бійця. О, давайте так. Ну що, тільки один боєць і все? Чотирьохзірковий. Погано сьогодні щось у нас не виходить нічого. Добре. Бонус коронного удару. І один єдиний набір. Потужний. Ну, дуже класний набір, тому що тут є бійці, яких мені дуже треба. Один, точніше. Це Олівейра. І побачимо.
Так, в очікуванні чуда, ну. <laughs> Ну ви знущаєтесь. Я принципово не буду брати фіолетового бійця. І багато хто мене може і підтримає. <laughs> Візьму Олівейру, хоч синього Олівейру візьму. <laughs> От так от. Була можливість, но не буду я принципово брати таких бійців. Все. На цьому можна завершувати. Ну, ще будуть набори на наступний тиждень. А буде новий карт, там пройти треба. Хоча можна відкрити і за оці очки постаратися вибити Олівейру. Ну, якось, знаєте. Ну, хоча раз така справа, давайте на відео один раз відкрию. Но цього я нікому не раджу. Хоча хтось азартний, звісно, і може постаратися відкрити цей набір, ну це взагалі. <laughs> Тут немає слів, до речі. Так, це 250, ну давайте ще раз, один раз відкрию. Пожертвую своїми очками UFC для контенту. І якщо зараз не випаде, я буду дуже сильно бомбити. Не знаю, хоча в мене немає дуже настрою бомбити, але якщо Олівейра не випаде! Ну! <laughs> Ну це взагалі, знаєте, це ще гірший варіант, гірше, ну, випадають бійці, ніж коли би ти відкривав за кровно зароблені набори. За очки UFC в ніякі ворота це не йде, потратив 500 очків UFC. Ну все, давайте. До нових зустрічей. У мене немає настрою, все.